Сьогодні салатик з, гап... з телятини, з відвареної телятини, з огірками, з перцем, з морквою. Ще нам знадобиться цибулина красна, замаринуємо, пару зубчиків чесничка, перчик, в мене є трошки жовтого і красного, огірочок, гострий перчик, ми тут достанемо його, в мене замаринований є, не фіксується чогось камера вроді. Так, треба фасоля, але я хочу використати мою півбанки кукурузи. І в магазині знайшла вообще фасолю красну. Десь його треба шукати. І моркву по-корейськи. Оце такі інгредієнти. Наша говядина, овочі. Будемо все собирати. Ріжемо цибульку напівкільцями і замаринуємо її трошки в уксусі, цукру, сольки, ну, як звичайний, звичайно, маринад звичайний. Ось уже некрасиво порізала цибульку. Так. Але я б додала б її свіжої. Ну, в рецепті треба її замаринувати. Вона ж солоденька ця червона. Чого її маринувати? Ну, не знаю. Замаринуємо. Так, зараз сюди додамо цукру, солі, уксуса. Так, насипемо трошки цукру, чайну ложечку на цибулину, да? Трошки сипнемо, теж чайну ложку, мабуть, трошки менше, солі. Я добавлю ще оцет яблучний. Не обичний, а такий оцет яблучний. Отак. І зараз трошки теплої води. Так, і зараз нальємо трошки, ну, вже не кипяток, але ще гаряченька водичка. Все, хай промаринується з півгодинки. Так, перемішали. Я не хочу її дуже м'яти, тому що вона ж буде потім така. Якась така буде м'яка. А я хочу трошечки отак, щоб вона оставалася. Як жива. Так, все. Почнемо різати соломкою наші овочі. Гарнезні, красиві такі. Так, знайшла я мисочку, якій будемо збирати салатик. Зараз висиплю кукурузку. Так, перша пішла кукурузочка. Процідили ми її. Ріжемо наш перчик, з чогось треба починати соломкою. Длинними, мабуть, іще вдоль треба різати було, а не це ще маленькі. Я хотіла длинніші, прям, як корейська ж морковка, десь такі. Так, а що тут по длині? Значить, отак. Ножі тупі, нема кому погострити, шкода. Отак от. В длину, аж прям длинні такі полосочки.
Такі гарні лапшички такі. Так. Так, отак. О, гарно. Так, тепер красний. Красний. А як же красний? Отак аж? Угу. Блін. Отак от, да? Це ж не той перчик, звісно, я купила. Не болгарський, а отой, що капі. Чось він мені солодше. Якийсь, не знаю, другий, коротше. Ой, який гарний вже салатик. Сочетання кукурузи, різних кольорів перцю. Вже дуже гарно. Так, ну далі ми ріжемо. Далі будемо різати перець. Приступаємо до огірочка. Отак треба. І щоб длинні були. Тому напополам огірочок, а потім отак, отак от. І буде гарненько. Не дуже мілко, тому що він пустить сік. Да? Я його не чищу, ви хочете, можете почистити. Отак. Так. Отак. Салата багато вийде. Уже яка сочетання, така в миски мозаїка, гарна цвітова. Цвітова мозаїка, да? Красне, жовте, зелене. Дуже гарно. І, і пахне теж. Нашу ялу телятину. Це телятина. Так, ріжемо на смужечки. Тяжело порізати, звісно, телятину. Надо її гарно, щоб вона остудилася після того, як зварилася. Тоді вона, мабуть, буде прям гарно держатися. Ну, але вона нічого, ріжеться нормально. Думала, буде хуже. Так, ну це стоїть ли отак різати? Чи воно розпадеться? Так, додаємо м'яско наше. М'яско. Ну, дивіться, який. М-м-м. Зараз ще цей кусочок, звісно, поріжемо. Щось я маленький кусочок отрізала. Ой, так тіліпає стіл. М-м-м. Отак. Дуже крошиться містами. Так, добре, я поріжу. Так. Дуже трудновато. Не дуже трудновато, а трошки труднувато різати не почти остившу говядинку, телятинку. Поэтому, ну, так приспособити, щоб була соломка. Салатик дуже гарний. Мені подобається, як виглядає цей салат. На м'ясо треба видавити часник. Часничок.
Так, чесничок. Але говядини у мене не двісті грам пішло, а десь більше. Просто воно зварилося і, кажеться, якось треба було зважити. Цікаво, скільки ж там після того, як він зварився, той кусок. Десь пів кіло точно говядинки пішло. Але двісті грам там зовсім нічого не остається з того, з тої говядини. Тому добавила весь кусочок. Так, чесничок сюди. І зараз цибульку додамо. Чесничок додали на м'яско. Тепер я хочу додати моркви по-корейськи. І зараз зовсім краски заіграють. Ммм, вообще красота. Красота. Боже, скільки цибулі. Ну, якщо я б додала сюди тільки грам двісті говядини, з салата вийшло зовсім-зовсім мало. Кстати, цей рецепт з інтернету. Просто я вместо фасолі додала кукурузу, є з горошком, є з майонезом, є по, м, з кунжутом. Но я хочу кунжутик, звісно, без майонеза і з кунжутом зверху е, хочу так і зробити. Так, далі. Хочеться ще трошки перчика червоного зараз добавлю. Такий консервований перчик. Ну, тут немає уксуса, тут тільки цукор і все. Цукор і перчик гострий. Він стоїть у мене в холодильнику. От зараз я його використовую кудись. Але можна сюди свіжий, червоний, гострий, свіжий додати. Я взяла три кусочка. Зараз трошечки ж сімена, щоб не попали, почищу. Три таких кусочка. От. Це пів перчини десь, якщо свіжої. Все, семена я витащила, зараз поріжу. Так, додаємо перчик. Я вже сюди трошки кинула, це остаток, все. Сімочки старалася, щоб не попали, тому що буде зовсім гострий. Ось. Так, сипну сюди трошки сушеного базиліка, тому що в мене немає, наприклад, ніякої зелені. Сюди ще можна було б кінзу, ну не обов'язково. Так, коріандра трошки, зовсім чуть-чуть, щоб не спортити, вдруг не понравиться. Трошки чорного перчика, чуть-чуть. Так, трошки збризнемо лимончиком, сочком лимона. Оливкова олійка. Ну, тут трошки більше треба, чим всього. Сподіваюся, буде і смачний, але тут поєднання таке, що, звісно ж, буде смачний. Ну, це такий клітчатка, білочок. Можна самостійне, наприклад, я не знаю, ужин или обід. Точно. Так, добре перемішаємо.
Тому що внизу ж там. А на святковий стіл так взагалі дуже красиво. Дуже гарно буде. А можна ще ж перемішати його з майонезом, хто любить майонез. М-м. Зараз мені трошки віддає яблучним уксусом. Я оце думаю, може, хто не любить, той просто замаринуйте ту цибулю в обичному уксусі. В кінці я посиплю кунжутом. Добре, можна кунжут підсмажити. Я добре так, щоб його відчувалося, як, як я його перемішаю. І все. Необичний вигляд має тепер. Так, добре. Я в холодильник його ставлю, смакувати буду пізніше. Всім смачного, сподіваюся, сподобається, але я думаю, що ви всі його знаєте. Я, наприклад, готую вперше. Ось така гарнезна у нас миска салата. Дякую за увагу!